Так, в общем, розкажу. О, от іще один розказчик прийшов, Ремуська. Поздоровкайся. Ну куди ти? Куди мені зараз повалиш усе? Все, пішов. Ой, доброго дня, дорогенькі. Сьогодні розкажу вам ще одну історію інтересну. Тоже про одну сім'ю. Знаєте, як то кажуть, любов сліпа, а любов до дітей ще сліпіша, <laughs> ніж любов друга. Мені кажеться так. Так, ну, в общем, це десь, ну, середина 80-х. Одна хороша пара поженилася, Віта і Віталік. Зразу діток не було в них, пізніше дівчинка родилась в них. Робили вони на заводі, молоді спеціалісти, їм, як молодим спеціалістам, дали квартиру. Ще й дитинка народилася. Ну, в общем, все хорошо, щаслива пара, живуть хорошо, з сусідами в ладах, з усіми дружать, компанія, все, дівчинка росте, дівчинка хороша, умненька, і в школі хорошо вчилася. От. Ну, в общем, все нормально. Потім вони вже як 90-ті почалися, заводи ж уже там посокращали, там то потім позакривалися, то ще щось. От. Вони бізнес свій організували, в них і квартира хороша, і машина, ну, в общем, все. Люди живуть хорошо. Ну і тут, виходить, вже дівчинка виросла, Ремка ходить тут, красавець. Їй виповнилося 18 років. Дуже шикарно отпразднували 18 років. Цей Віталік її любив страшне, це його одна єдина дочка, ще й на нього похожа, він її дуже сильно любив. А, і назвали її ще Віталіна. От. Ну, в общем, він їй подарив машину на 18 років. Здала вона на права, він їй, ну, все ж там, виходить, подарок хороший подарив. І після дня рождения десь неділю-дві щось не видно Віталіка. Сусіди почали вже ж, ну, питати Віту: «Віта, а де це Віталік пропав? То все время в місті ходили, все, а тут щось вже другу неділю нема Віталіка». Ну, вона то в командировку поїхав, там, то ще щось. Ну, коротше, вже і неділя, і місяць пройшов, і більше пройшло, Віталіка нема. Ну, що, вона все отнікувалась там, а потім таке ж воно ж видно, що нема ж людини. От, вона каже: «Та ми розійшлися». Ну, що, чого? Так вона близьким подружкам так розказувала, що він до другої десь пішов. Що в нього друга була там, ну, коротше, таке, подробності особо не розказувала нікому. Ну і все, пішов, то й пішов. Не появляється. Ну, потім десь пройшло года два, ну і розказували знайомі, там побачили його, встрітились, він теж, ну і почали ж, ой, щось Питати, що куди ж ти пропав, що не видно тебе там, то та хтось із сусідів встрітив на базарі його. От, і він і каже, а я, каже, Віталінки исполнилось 18 год, і я на другий день забрав свої документи, в чому стояв, в тому й пішов. У нас не було сім'ї. Ми жили чисто ради дитини, у нас була договоренність. Як Віталіночки, каже, було 3 годика, я, каже, встрітив свою дівчину, на якій я собирався женитися. Ну да, каже, це моя вина. Я почав з нею зустрічатися, Віта взнала це, я хотів уйти з сім'ї, але вона сказала, що якщо ти уйдеш, то Віталінку ти не побачиш. Я тобі не розрішаю, не розрішу з нею общатися. І ми договорились, що я буду жити до 18 років дитині. Як дівчинці исполнится 18 років, я уйду. Ну, все. І вони, представляєте, оце скільки год, почти, ну, чуть менше 18 год, виходить. Вони вдавали перед усіми ідеальну сім'ю. І дома так же ж, тому що Віталінка нічого не знала. Все було прекрасно. Тут на другий день він ушов. То каже, зараз я живу дуже хорошо, зійшовся з цією жінкою, що він, його перша любов, як то кажуть, що він женився, собирався. Каже, вона мене ждала, ми зустрічались, все. От. А оказується, та ж, ну, жінка його, що законна Віта, вона каже, вона мене дуже унижала, ну, коли ніхто не бачив, ніхто не чув. Ну, в общем, каже, у нас були дуже великі скандали, коли ми, каже, почти ми не общалися в основному з нею. Общались тільки при дочці і при сусідах, при людях, при родичах і все. А так, каже, в нас нічого общого не було. То, каже, діло в тому, що я, каже, зараз дуже жалію, що я не пішов тоді. Ну, вона, каже, маніпулювала тим, що вона запретить бачитися з дочкою. Ну, каже, сейчас що произошло? Я їй подарок дорогий подарив, і все. І як тільки я ушов, дочка від мене повністю отказалась. Вообще, каже, вона зі мною не общається, хоча він ну, оставив повністю все, квартиру, машину, бізнес, все оставив їй, абсолютно. Він каже, я навіть не забрав своїх вещей, я взяв документи, ну, барсетку з документами і ушов. Все, каже, осталось, абсолютно все. І каже, я почав повністю з нуля. То зараз, каже, я щасливий, мене ніхто не упрікає, мене ніхто нічого. В общем, ну, отак от, каже.
Потім, ну, розказував, каже, воно б, може, в нас і наладилось би, якщо б, каже, Віта постійно мене не упрекала, постійно мене не уніжала. Каже, я вже даже думав, що у нас, ну, якби возобновиться сім'я, і ми все забудемо, і будемо жити нормально. Ну, каже, не вийшло. Вона не змогла, каже, мене простити. І отак от жили тільки ради дитини. Так от, інтересно, стоїть жити, отак от мучить і себе, і другу половинку ради дитини. І притом ради такої дитини, яка потім відказалась від тебе. Він каже, мені дуже больно. Я, каже, її люблю, це моя єдинственна дочка, каже. Я, каже, єдине, що можу за неї спостерігати, це по соцсетях. І то під другими аккаунтами, там з других ето, бо вона його кругом поблокувала. Вообще, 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 вообще не общається з ним. Так що вот така от історія теж. Печальна, конечно, історія. Вот так от. Пока. Ой, ой, оце бачите, як встаю. Сіла на стульчик. Треба виключити, бо кнопка в мене поламалася, та, що включає Bluetooth, так що прийдеться отак вручну виключити. Ремка, ти оце дивіться, оце прийшов. Ремушка, іди сюди, іди сюди, сідайте, іди сюди. Давай. Не любить зніматися страшно, да? Ти маму любиш, Ремка? Люблю. Да, конечно, конечно. Хуліганьо. Да. Фу, слюняв. Так, все, іди, я виключаю. Да, все, пока.